Привіт, друзі! Відео, на жаль, вийшло трошки пізно. Я буду грати з підписником. Рандомний режим, але без титанів. А мій друг Нубік буде сидіти збоку.
Привіт, це я.
Погнали, мені пощастило і випав зелений лазер. Далі, як по замовленню, гарбузова ферма. Але бабосів не вистачає, тому почекаємо. Є! Я щасливчик і відразу випав Санта ТВ. Але грошів, як завжди, немає.
Щось тобі дуже везе на початку. Але думаю, без титанів ви далеко не зайдете. І у Степана є Санта ТВ.
Степен годі фармить бабло. Став юніта. Зелений лазер щось не справляється, треба його качнуть. Мені дуже подобається інженер камерамен.
Так, крутий юніт і дуже дорогий. В останньому рівні танки мають п'ятдесят тисяч хп.
Ще один Санта ТВ Мен. Напевно, було краще прокачати зеленого лазера.
Це точно.
Ой-ой-ой, почалися проблеми. Степен, який діджей?
Так хто з нас нубік, напевно, вам хана. Я ще не бачив, що так позорилися ютубери. Та й знову Санту прокачав замість лазера.
Спокійно, в мене все по плану, але не точно.
Я так бачу, що кінець вже близько. Ну що, догралися нубіки, казали, що пройдете навіть без титанів.
Дивись і учись. Ставимо лазера і врубаємо музон.
Ех, пощастило вам, але я думаю, що це ненадовго.
Профі не везе, профі знають, що роблять.
Це ми ще побачимо.
Цікаво, як мого підписника звати, Степен чи Степан? Чому я не запитав?
А він взагалі збирається тобі допомагати?
Почекай, він про.
Чекаю, чекаю, та щось не можу дочекатися.
Так, Степен, де юніти?
Ну нарешті він заспавнив Купід.
А я додам апгрейдит камеру Спайдер.
Так, це крутий юніт на максималці двадцять сім тисяч Д П С. Вау, Степан заспавнив Corrupted Cameraman. Це дуже рідкий юніт.
І крутий.
Бачу, у вас уже щось виходить.
Тим часом Степен побудував цілу танкову армію. У мене випав привид камерамен, який під бустом наносить сто тисяч демеджа.
Це, напевно, ваш найсильніший юніт.
Напевно, так. Дивись, як ми швидко виносимо боса.
І знову музичка.
Ну нічого собі ви молодці.
Було важко тільки на початку. Шкода, що цю карту видалили. Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, а також не забувайте писати коментарі. До зустрічі в нових відео.